Кому, до речі, треба трьохосничок, то є отакий варіант 480 14 року, на передку на бомбах. Резина на передку ще гарна, 65 бомби. Один паливний бак, це у нас Європа, це не перероблений Англік. Машина виготовлялась для європейського ринку, купувалася також з Європи. Отакий у нас протектор на лінивцеві, отака от резина на задку у нас. Стайлуни. Дивіться, такий він має стан по рамі. По рамі стан адекватний, як для машини 2014 року, враховуючи, що нічого ніде не підкрашено. Бризовички рідні, все повністю в оригіналі, крила також. На лінивцеві всі крила рідні. Акумулятори на ньому стоять добрі, тобто скільки б машина не стояла, завжди запускається з півоберту. Сідло у нас двигається, стояночний кондиціонер, два вогнегасника є. По VIN-коду тут питань немає. Ось так він виглядає. Середня кабіна, козирьок, балка з фарами. Ну, гарна машина, візуально дуже гарна, враховуючи, що ми навіть підніжки і так далі нічого взагалі по ньому не красили. Так, залазимо в салончик. Холодильничок, дві спалки, стояночний кондиціонер. Сигнали у нас є, такий тут здоровенний руль, рація також в комплекті, подстаканничок, тут зроблено під карбон, великий магнітофон, всі ці кнопочки, все повністю тут сіле, коврики, сабвуфер в нас на ньому є, такий, в такому от стані сидіння. Така машинка, технічно без будь-яких питань, без будь-яких помилок, запускаєш, ні одна помилка не вискакує на ньому. Ціна його 23 тисячі доларів.